Зараз знаходимося на нашому об'єкті, який ми повністю реалізували пару років тому. І зараз ми маємо зробити для плющів, почепити сітку. Будемо її чіпляти на дюбеля і будемо прикладати для того, щоб плющ краще чіплявся, бо по бетону він не сильно за бетон чіпляється. І ось це ми маємо 20 метрів почепити сітки. Такий у нас об'єктик. Ну, потім ми будемо працювати, то в наступних візитах то ви будете бачити повністю цей об'єкт. Тільки дивись, щоб я не промахнувся.
Слово технології.
Це сверлили, і було два сверла шестерки, і вони затупилися. Попав в арматурину в бетонній плиті, і зараз доводиться їхати ще раз в магазин за ще одним сверлом. Так буває, трапляється, але все забирає час. Тобто ми ще сьогодні мали обрізати два об'єкта, там 20 дерев фруктових. Не знаю, можливо, ще один об'єкт встигнемо, а два, не знаю. Але будемо намагатися. Закінчили ми ставити сітку. Ну, можливо, доведеться ще посередині поставити монтажні грибочки дюбеля. Так, то ми взяли упаковку, використали 100 дюбелів швидкого монтажу. В принципі, ось такий результат. Таким чином ми будемо пускати плющ по бетону. Ось цей клематіс, який тоді ми його видалимо на наступний раз. І, в принципі, їдемо зараз, обідаємо і будемо їхати обрізати фруктові дерева. До речі, ось це в нас тут росте така олива.
Сьогодні працюємо на об'єкті, де заборонено нам знімати і фото робити, і відео, тому не виходить там знімати нічого. Але тим не менше, оперативні завдання потрібно виконувати. Зараз приїхав я, буду брати добриво для газону. Чекаю, поки відгрузять там 4 тони. Мені потрібно трошки менше, трішки менші об'єми, тому що то СГ-виробники беруть. Ну і потім, мабуть, поїду на заправку, заправитись потрібно. Працюємо. Геракл рукою піднімає, бачите? На складі зараз ось привіз добриво два мішки і покажу вам свої сувеніри. Це ось із ленд-лізу 155 мм до гаубиці 3 сокири. Тон птур. Це ось 105 мм гільза. Тут 122 мм гільза. А саме цікаве, зараз спробую вам показати. Це ось каска ковпак орка. І ось тут вам має бути зараз видно 1948 року. Це воно йшло брати Київ за 3 дня. Лушпень. Їдемо зараз на зустріч. Ну як, зустріч вже була раніше, тижнів два тому. Ми зустрічалися в кав'ярні, пили каву, спілкувалися з приводу проекту. А це вже їдемо робити заміри і будемо малювати. Я не знаю, чи в нас вийде зняти щось на об'єкті, чи взагалі можна буде знімати. Але їдемо дивитись. Сьогодні це ми маємо зміряти територію За 30 кілометрів від нашого міста їдемо. І далі поїдемо на інше підприємство, попідстригаємо рослинки, поприбираємо за собою і маємо ще сьогодні справити високоріз Фіскарс. Їдемо ми вже в зворотньому шляху додому. З певних причин не можна було знімати, я навіть не запитував про можливість зйомки. Але зняли, пофотографували. Ні, будинок, звичайно, я вам зараз покажу, як він буде виглядати, як він виглядає. Зараз ми вже проголодалися. Їдемо щось перекусимо. Андрій, як завжди, рже. Тільки що запитували, раки продавали. А раки стоять 1000 гривень кілограм. Це, мабуть, 100 гривень один рак. Середній. Ми оцей думаємо, що ми не купили. Можливо, вернемося ще. Отже, перекусили, приїхали наводити порядок клумби. Це ось тут ми маємо підстригти лаванди, повиривати бур'ян. Тут пообрізати ось ці злаки маємо. Злакові рослини, вони виконали повністю свої. Це тренд, мабуть, останніх 5 років. Злакові рослини. Вони взимку виконали свою функцію, і зараз ми їх будемо зрізати. І аж он, ідучи донизу по підтуї, будемо обрізати барбариси, лаванди і так далі. А, і ще ось з цієї сторони лаванди там теж є. Це ми на місці зараз. Дивіться, я вважаю, що потрібно попід бордюр зняти сантиметрів 30, 20-30. І далі ось кілок я поставив, он. До нього можна вирівнювати землю. Але варто звернути увагу, що ось тут труба є.
І, можливо, ви її продовжите або заглушите чи як. Я думаю, коли ви оце все сміття скинете сюди, його далеко горнути не треба. Ви сюди зразу землі нормальної довезете. І якщо у вас є можливість більше землі привезти, то, наприклад, досипати поверху з цього бур'яну просто нормальної землі, щоб ми вже не проводили земляних робіт. І зразу в цей ґрунт сіяти, тобто спланувати, вирівняти і вкаткувати, і сіяти. Це ми зараз приїхали до АТБ. І отут такий срач зробили. І попросили зняти відео і надіслати технічному директору, як воно має провести земляні роботи для того, щоб тут посіяти газон. Зняли, забили кілка, подивилися і їдемо. Обрізали ми тоді, мали в двох місцях обрізати дерева, обрізали лише в одному і порвався шнур на нашому високорізі. Високоріз Fiskars. Замовив я ось такий ремкомплект. І зараз будемо замінювати. До речі, не реклама, але Fiskars дуже хороший. Тут деталі є. Можна замінювати ось цю голову саму, можна замінювати лише ріжучий елемент, пружину, там, цепку. І такі от шнурки, ручки. А була в нас гардена високоріз, ну там одноразова вона, нічого немає, ніяких запчастин. Ось такий вигляд має проект в процесі розробки. Зараз ви бачите лише побудована горизонтальна площина поверхні з прив'язками до будівлі, самі будівлі і так в процесі ще розробки проект. Далі буде розбивка території на зони, встановлення рослин і так далі. В принципі, готовий результат зможу показати в наступних відео, так як це трішки займе часу.